Всім привіт! До вашої уваги лот жіночі капронові колготи. Тут у нас іде мікс брендів. Перший набір по три одиниці у нас буде ось в такому бежевому кольорі. Тут іде дві пари в упаковочці. Ось так вони виглядають. Далі у нас будуть колготи від бренду Kaiser на тридцять Den в чорному кольорі. Можете бачити більш детальнішу інформацію. Також будуть ось такі колготки. Вони йдуть по чотири одиниці в наборі в бежевому кольорі. Також ось так виглядають. Далі у нас йдуть колготи від бренду Voodoo на п'ятнадцять Den в такому коричневому кольорі. Можете побачити їхню розмірну сітку. Також будуть ось такі бежеві колготки. Вони також йдуть по чотири одиниці в наборі. п'ятнадцять Den. Їхня розмірна сітка. І останні колготи у цьому лоті. Вони у нас будуть від бренду Bonds. Також на п'ятнадцять Den. Тут у нас іде детальна інформація щодо колгот. Всього в лоті у нас іде сто десять одиниць, вартість лоту три тисячі сімсот шістдесят гривень, собівартість одиниці тридцять чотири гривні. А для того, щоб замовити цей лот, зв'яжіться з нашими менеджерами. Всім дякую, заробляємо разом!